Основна увага на підготовці до зими. сімнадцята зустріч у форматі «Рамштайн» в онлайн-форматі відбудеться сьогодні. Найосновнішим буде питання проведення війни у зимовий період. Україна та країни-партнери домовлятимуться про більше засобів П П О, артилерію та боєприпаси. Але потреби завжди залежать від того, що потрібно воїнам на фронті. І вони постійно уточнюються. Примітно, що перед цією зустріччю до Києва особисто прибули міністри оборони США і Німеччини Ллойд Остін і Боріс Пісторіус. Вони оголосили про нові пакети військової підтримки України і обговорили з владою ситуацію на полі бою і поточні потреби українських військових. Остін заявив, що українські військові готові до бойових дій взимку і мають необхідні засоби для успіху. При цьому голова Пентагону додав, що оголошений раніше США останній пакет військової допомоги на сто мільйонів доларів, зокрема, включає зимове спорядження. Міністр оборони Німеччини, перебуваючи в Києві двадцять першого листопада, повідомив, що його країна надасть Києву військової допомоги на один і три мільярда євро. До цього пакета увійшли чотири системи «Айріс-Т», артилерійські боєприпаси, а також протитанкові міни.